У корпусному саду Полтави працюють комунальники. Вони зрізають сухі та вражені омелою гілки дерев.
Клен звичайний. Тобто сухі гілки прибираємо, щоб не впало, не травмувало нікого з відвідувачів парку. Вон одна суха гілка, вон друга зломана. Тобто, якщо вітер, не дай Бог, порив вітра, може травмувати, хто буде ходити.
А в сонячному парку імені Євгенія Браха вже видалили кілька каштанів з дуплами на стовбурах та омелами на кронах, говорять в декоративних культурах.
В сонячному парку ми прибрали аварійне дерево, каштан аварійний, той, що був нахилений на дитячу площадку, знаходився в незадовільному стані. Якби він той впав, травмувало б якусь дитину.
Перед зрізанням дерев їх обстежують на аварійність.
Ми проводимо обстеження у своїх парках, скверах, бульварах щодо аварійності дерев і потім, після того, як отримуємо дозвільні документи, видаляємо аварійні, сухостійкі та фаутні дерева. Це ті, що хворі, в тому числі і омелою.
Роботи з видалення аварійного гілля чи цілих дерев триватимуть близько місяця. Замість зрізаних зелених насаджень висадять нові саджанці, тому загальна кількість дерев в місті не зменшиться, обіцяють комунальники.